Законом 12414 влада не лише позбавила незалежності НАБУ і САП і виправляла потім свою так звану нібито просто помилку, а насправді злочин, а також одночасно тим же законом було знищено проведення конкурсного відбору прокурорів до Генеральної прокуратури. І також цим законом було запропоновано і введено в дію, що прокурорів можуть де-факто свавільно звільняти через реорганізацію тих чи інших підрозділів Генеральної прокуратури. І цей законопроєкт буде виконувати функцію, насправді, виправлення ще одної так званої помилки просто влади, а саме повертатиме конкурси для прокурорів і не даватиме свавільно звільняти прокурорів під виглядом змін в штатному розписі. Ми маємо розуміти, що це одна з тих речей, яку Європейський Союз нам вже зарахував був як виконану річ, що на конкурсній основі тільки можуть відбиратися прокурори, але на сьогодні вона знищена, і ми намагаємося її повернути в наше правове поле.